Всім привіт, дівчата! Вітаю в моєму першому відео на моєму YouTube каналі. Україномовні описи та огляди будуть тут. Тому, будь ласка, поширюйте посилання на це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі та будьте активними. У нас на розгляді буде светр-павутинка, зв'язаний спицями 4,5. Особливістю його буде саме горловинка. Мені дуже вона сподобалась, тому ми її відтворимо. Перейдемо до інструментів. Нам будуть потрібні маркерочки, рекомендую кольорові від Katya. Далі нам потрібні будуть спиці. В мене це спиці Lantern Moon 4,5. Та на резиночки рукавів, лише, вибачаюсь, рукавів, тут в мене трійка. Резиночка понизу була зв'язана 4,5. Далі переходимо до вибору пряжі. Оригінальна пряжа – це мохер від Rowan, це залишок від четвертого моточку, колір 689, який обрала замовниця. Палітра кольорів мохера Rowan налічує більше 50 кольорів, тому, будь ласка, можна обрати для себе. Якщо нам захочеться щось змінити, ми можемо обрати мохер, наприклад, від Ріко. Я рекомендую ці два мохери, бо сама в'яжу ними 3 роки, не змінюючи, не зраджуючи саме цим позиціям. Вважаю їх найкращими, бо можу отримати на 4,5 ось таке плотне полотно, не дирчасте, а ось таке. Ось так буде виглядати. Окремо фото, який він пухнастий, я додам, я зробила, бо відео не показує, тому буде додаткове фото додане. Ці два мохерчики, вони альтернативні, в них однаковий склад 70% мохеру, 30% шовку і майже однаковий метраж. Буде вистачати 3,5 моточки. Якщо ви захочете, наприклад, замінити Katya Атена, це можливо, але ми маємо розуміти, що Атена, вона хоч і такий же має саме метраж, але має інший склад: 42% вул, 40 катон, 18 кашемір. Вона досить непоганий варіант для павутинок, але більш запушених, але нам потрібно буде брати спиці 3,5, а то і 3. Ну, скоріш за все, 3,5. І якщо у вас гіперчутлива шкіра, а дуже хочеться павутиночку, то це можна зв'язати собі сета сурі. Тут 69% альпаки сурі, 31% шовку. Це рекомендовано для дуже чутливої шкіри. Я нормально переношу мохер, нормально переношу, в принципі, дуже багато пряж, тому мій вибір – це мохер.
Перейдемо до етапів нашого в'язання. Набираємо наші петельки, в'яжемо резиночку, в'яжемо наш росточок, в'яжемо наші регланні лінії, потім робимо підрізи. Пропоную, у нас моток, якщо не закінчився, дов'язуємо моточок до нашого тіла, потім переходимо, в'яжемо правий лівий рукавчик чи лівий правий рукавчик, і потім додаємо нашої довжини светр. Тож, починаємо. Пропоную зробити набір петель з еластичним методом. Не пропоную навіть, а настаю. Показую, як це робиться. Заводимо спицю, перехрестили. Тепер ми маємо набирати наші петельки. Піднімаємо петлю з великого пальчика і піднімаємо дальню ниточку з вказівного і протягуємо. У нас утворилась петелька. Знову ближню до вас з великого пальця підняли ниточку, зачепили дальню з вказівного, потягнули. Тобто швидко це виглядає ось так. Знову ще покажу: з великого підняли, з вказівного підняли. Ближня до нас з великого, дальня з вказівного ниточка. І ось так ми набираємо петлі. Я вже показала вам, як набирати петлі, але не сказала, скільки набирати. Переходимо до нашої схемки. Я пропоную набрати 76 петель загалом. По 3 петлі лишаю на рукава, по одній петлі це в нас будуть 4 наші лінії реглану, 30 петель спинка, 36 петель перед. Розставляємо лінії, розставляємо маркерочки і будемо в'язати. Але ми знаємо реглан, що ми в'яжемо з нашого початку в'язання, з середини спинки. Ми завжди в'язали, заходили на рукавчик, робили тут розворот, йшли до іншого рукавчика, робили тут розворот, ще раз зайшли на рукавчик, зробили розворот, сюди зайшли, зробили розворот, потім ми зайшли наперед, зробили розворот, потім знову наперед. Я пропоную змінити. Моя схема. Робимо 5 обертів точок розвороту, лишаємо по переду.
Дві точки розвороту буде по задній лінії реглану на одній та іншій стороні. Всього цих точок розвороту в нас буде 7. Тобто 7 разів ми будемо розвертатись по правій стороні і 7 разів по лівій. Але що це означає, що ми будемо розвертатися по задній лінії реглану? Пропоную перший ряд ми дов'язуємо до лінії реглану, зробили прибавки. І ось тут ми розвертаємось і не йдемо до іншого рукавчика, а ось тут саме робимо розворот і знову повертаємося на наш рукавчик. Саме такий маневр дасть нам можливість в'язати ось таку горловинку. Ось можна побачити мої розвороти попереду. І ось в нас, хоча ми відводили на початках 3 петлі лише на рукавчик, він вже розширився на 2 петлі при в'язанні ось цих оборотів. Я зробила ось такий тип макет, бо це не є правдиве розташування маркерів, так як нарисовано на малюнку, це щоб швидше вам показати всі ці місця розворотів, які я мала на увазі, так як мій светр вже готовий. Тож починаємо з нашого ось цього місця, в'яжемо лицевими до ось цих маркерів перших до нашої регланної петлі. В'яжемо ми лицьовими петлями. Ось ми дійшли, ось наш маркер. Що ми робимо? Від себе протикаємо, ниточку підняли і вдягнули. Ми робимо прибавку. Від себе підняли, вдягнули і пров'язали лицевою. Маркерочок пересняли, пров'язали і робимо ще одну прибавку. До себе протикнули, підняли верхню до себе. Тепер заводимо ліву спицю і пров'язуємо. І пров'язуємо одну петельку нашого рукавчика. Розвертаємо. Тепер ми маємо що? Ми маємо ізнаночні. Першу петлю, щоб у нас не було великої сходинки, ми перезнімаємо. Перезняли. Тепер що нам потрібно зробити, щоб вона лягла правильно? І тянемо її від себе. І продовжуємо всі петлі пров'язувати ізнаночними.
Ось наша прибавка, прив'язана ізнаночному, ось ця, ось ця. І ще одна петля є. Ми тепер розвертаємось. Це оцей маневр, що я вам і казала. Так, розвертаємось. Першу петельку перезнімаємо, щоб в нас не було сходинки. І коли ми ізнаночно тягнемо від себе, то на лицьовому ми тягнемо до себе. Вона утворює ніби ось такі дві петельки. Але ми її будемо прив'язувати як одну. Прив'язуємо петлю по малюнку ліцевою, від себе протикаємо, піднімаємо верхню, вдягаємо на спицю і пров'язуємо лицевою. Маркер перезнімаємо, пров'язую лінію реглану, маркер перезнімаю, пров'язую лицевою. Ось та петля, яку ми тягнули. Ось вона, бачите, ніби дві. Ми її пров'язуємо лицевою і плюс ще одну петельку лицевою. Далі розвертаємось, перезнімаємо петлю, тягнемо від себе, пров'язуємо всі петлі ізнаночними. Ось та петля, яку ми пров'язували, яку ми тягнули, яка у нас на, бачите, двойна. Ми її дві протикаємо. Ось вона двійна. Ми її дві протикаємо і пров'язуємо. Далі всі петлі ізнаночні до цієї лінії реглану. У мене право-ліво помічені різними кольорами маркерів, щоб мені було зручно. Підходимо до лінії реглану, але прибавку не робимо, перезнімаємо. Щоб вам проще було, ми будемо робити всі маніпуляції по лицевій стороні. І пров'язуємо одну петлю. Розвертаємо, Першу петлю потягнули і робимо прибавки. Заводимо спицю від себе, вдягнули, пров'язали. Маркер, ліцева, маркер. Тепер прибавка. Ми до себе заводимо спицю, протикаємо і ніби вдягаємо на ліву спицю, а самі пров'язуємо. Та одна петля. Розвертаємо, перезнімаємо та тягнемо від себе і пров'язуємо всі інші ізнаночними. Ось наша двойна, яка була. Пров'язали. Ще одну петлю, розвертаємось. Першу перезнімаємо, тягнемо до себе, ліцева, ліцева, прибавка, маркер, ліцева, маркер, прибавка. І повертаємось на нашу середину полотна. Ось наша середина. Тепер ми знаходимося на середині і в'яжемо лицевими до наших ліній реглану одної і другої. Тепер ми просто будемо робити прибавки біля першої лінії реглану. Ось біля першої. Признімаємо петля реглана за першу лінію реглану, Пров'язуємо всі наші прибавочки, вже нові петелечки нашого рукавчика і доходимо до ось цього місця. Ми вже натрапили на другу лінію реглану. Робимо так само прибавочку, прибавочка, перезнімаємо маркерочок, лицьова, знімаємо маркерочок і прибавочка після лінії реглану і дві петлі. Тепер ми робимо розворот. Таких розворотів попереду з однієї і з другої сторони має бути 5. Тобто тепер я ізнаночними дов'язую всі лінії реглану і показую. Тепер дивимося, я була ось тут, розвернулась і ізнаночними пров'язала всі петлі рукава, спинки, рукава, і ось знаходжу зараз ось на оцій лінії розвороту. Тобто я зараз ось так пров'язала. Ось знаходжусь от тут. Пров'язала без прибавок, всі ізнаночні. Пров'язала дві петлі після останньої лінії реглану, ось тут. Беру в'язання, розвертаю, перекидаю петельку, тяну до себе, і тепер в мене будуть йти ряд повністю з прибавками. Тобто прибавки тут будуть, прибавки тут, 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 ліцеві, прибавки, прибавки, ліцеві, прибавки. Пров'яжу ті дві прибавку, яка була вже зроблена, дві петлі, які були в тому ряді, дві нових петлі, і знову буду робити розворот. Тобто мені лишиться ось так от зробити до кінця 5 ліній, 5 точок розвороту. Перезнімаю і начин. Від себе вдягнула, пров'язала, перенесла маркер, петля реглану, перенесла маркер, прибавка.
І так далі. Тобто ми в кінці кінців маємо отримати ось таке відрізок полотна, зв'язаний в кругову, а позаду в нас буде ось ця частина нарощена. Попереду в нас буде ось так десь. Якщо ми вив'язали росток, ми можемо себе похвалити, ми зробили супер складну роботу, ми файні дівчатка, все супер, хвалимо себе. Далі нам потрібно вив'язати наші регланні лінії. Ось ці. Як вони в'яжуться? Я їх вив'язувала в стандарті. Для светрів павутинок це не критичні якісь там внесення корективів. Тому ми робимо ось такий ряд прибавок. Один ряд, в якому ми будемо робити прибавки. Біля кожної лінії реглана по 2. Тобто за ряд у нас буде додаватися плюс 8 петельок. А інший ряд буде просто лицева гладь. Потім знову один ряд ми в'яжемо з прибавками, і в нас знову плюс 8 петельок з'явиться. Інший ряд просто лицева гладь. Скільки нам це в'язати? Ось ця лінія реглану в'яжеться. Якщо у нас S 23 см, М 24 см, L 25 см. Як ми її міряємо? Ми її міряємо суто попереду, попередній лінії реглану, по одній чи по другій, які ви маєте. Тобто позаду ми не міряємо, так як в нас же там є ось цей росточок, і в нас вже більше висота буде лінії реглану. Тому, дівчата, ми міряємо тільки попереду. Ми взагалі богині, коли зв'язали наш реглан, тобто ми на ось цьому участку. У нас всі наші петлі на одній спиці, і ми маємо висоту ось тут 23 см. Що ми робимо? Ми розділяємо наше в'язання на рукавчики та тіло. Але ми зробимо підрізи. Дуже класно працюють підрізи для дівчат, які мають пишні форми. Вони більш роблять фігуру, якби, якщо ми, наприклад, нам потрібно мати 200 петель, до прикладу, якщо ми їх рівно поділимо по 100, то у нас будуть такі великі прямокутники. А якщо ми, до прикладу, там 10 внесемо в наші підрізи, ось сюди, додамо, то да, у нас буде більш, ну, тобто не ось такі довгі будемо, а більш такі закруглені. За це за рахунок підрізів. Тому, якщо що, користуйтесь. Ми робимо підрізи. Скільки в мене светр розмір S, лінія реглану 23 см.
В підріз додаю в такому випадку 5-6 петельок. Все. Якщо ми додали 5-6 петельок, нам їх потрібно, в рукаві вони точно будуть зайві. А нам потрібно їх прибрати. Тобто робимо, добрали 6 петель, потрібно нам 6 петель обрати. Робимо 3 ряди з убавками. Через один. Я їх одразу вбираю, ось так воно виглядає. Хопа, і вони вже зійшлися. Скільки в моєму в'язанні було петель ось тут? 66 петель. В тілі ми вже їх не прибираємо. Тобто вони в нас лишаються. І ось в тілі в мене ось тут на еско 200 петель. Ось і все. В'яжемо рукав тої довжини, яку ви собі задумали. Довгі, короткі фонарики. Якщо в нас рукав фонариком, тоді ми маємо скоротити петлі ось тут. Ми маємо скоротити петлі. Я убирала через одну, пров'язувала дві разом, щоб у нас був оцей утворився фонарик. Якщо ми в'яжемо фонарик, то ми маємо собі зв'язати трішки довше рукавчик, щоб він же ж мав ось цей підворот фонарика. Якщо ми хочемо зв'язати рукавчик по собі, то нам потрібно ще розрахувати трішки убавочок. Ну, це я гадаю, що можна прикинути і розрахувати. Ще замірюю вам, скільки в мене, покажу. Ну, якщо все виправити, то 50 см в мене ширина моєго виробу на еско. Еско в мене, чому? У моєї клієнтки 88 об'єм по груді, який мені потрібно обіграти. Як нам визначитися, скільки наша ширина має бути? Ми маємо додати плюс 10-12 см. І тоді ми виходимо на нормальну ширину. Тобто, якщо в мене 92 ширина по груді, то я собі в'яжу десь 104 см, і це досить таки приємна свобода облягання. Ну, мабуть, в кінці, щоб по запитанню, яка в мене була плотність, це в мене 28 рядів і 20 петель. Але, якщо чесно, дівчат, по павутинкам плотність я не визначаю, я більше орієнтуюся на ті сантиметри, на які я маю вийти. Тобто, більш-менш ось ця пропорція, вона працює. Якщо ви хочете на собі садити ідеально, це інші взагалі розрахунки. Це і взагалі інший світ розрахунків.
Тому, якщо ваша ціль зв'язати собі павутинку, ви можете примітивно розрахувати ось так все. Якщо ваша ціль саме навчитися розраховувати, то це інші вже курси, навіть не майстер-класи, по яким ви вчитеся рахувати.
Нам потрібно закрити петлі, але також, щоб воно було еластично. Тобто, якщо в нас, щоб ми на наших бедрах воно пружинило, ось бачите, закритий мій крайчик, він пружинить. Це супер добре, я показую метод, яким я це закриваю петлі. Це в мене петля робоча, вона була на ось цій спиці. І що ми робимо? По малюнку прив'язуємо, якщо у нас була лицьова, прив'язали лицьову, а та, що була на правій спиці, перекинули. По малюнку в нас зараз ізнаночна, пров'язуємо ізнаночну. Та, що була на правій спиці, її накинули. По малюнку пров'язали лицьову, та, що була на правій спиці, накинули. По малюнку у нас ізнаночна прив'язали, та, що була на правій спиці, накинули. По малюнку пров'язали, накинули. І отримуємо ось такий крайчик.
Тому, якщо вам було корисно, вам сподобався україномовний контент, не забудьте поставити вподобайку, поширити це в себе в соціальних мережах, мені буде це приємно, та залишити коментарчик. Звісно, мені головне – це ваші перегляди. Я буду бачити статистику, якщо в мене буде багато переглядів і мій контент буде для вас корисний, то відео не забереться. Я планую зробити оглядові відео та, як цей, швидесенький такий майстер-клас, як швидко зв'язати ту чи іншу річ. Всім па-па!